Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Нарешті ми зустрілися. У нас вимикали світло дуже багато, до двадцяти годин на добу, і весь час припадало на вечір. Тому, рідненькі, сьогодні нарешті мали також вимикати, але якимось дивом дали світло о восьмій годині, тому дякуємо Богові, що дав нам можливість зустрітися, помолитися і прославити Його за все те благо, за все добро, за підтримку, яку Господь нам дарує, і ті сили, які Господь дає на кожен день. Сподіваюся, у вас все добре. Як ви? Пишіть, чи добре чути, чи все в порядку, як у вас. І молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, за всіх воїнів наших на, на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах. Скрізь, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де є загроза оточення і чи будь-які інші проблеми пов'язані з бойовими діями, з усі можливі, про які Господь знає, щоб Господь втрутився, благаємо, щоб Господь допоміг, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі своє воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь поставив своїх ангелів поряд з кожним нашим воїном, щоб ангели Божі своїми крильми закривали, охороняли, захищали вдень і вночі наших захисників від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб Господь, щоб ангели Божі їх зробили невидимими для ворога, щоб закрили їх від очей ворожих, очей ворожих. І щоб всі наші захисники, наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь влаштував все своїм божественним промислом, так як Він один знає, в той Бог, в той день, в ту годину, на благо України. І ми довіряємо Богові в Його всемогутні руки долю нашого народу, долю наших захисників, нашої України рідної. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже, дарує нам мирне, тихе життя на нашій рідній землі. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, ми віримо. Знаємо, що Господь в одну мить може все змінити, влаштувати.
Тож благаємо, щоб Господь явив свою силу і щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане і покаране, щоб правда перемогла, щоб Україна отримала перемогу, і щоб ця перемога була засвідчена на весь світ, щоб весь світ побачив, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. І на Боже милосердя уповаємо, благаємо, щоб Господь попіклувався про всіх людей наших, порятував життя всіх, хто в небезпеці, всіх людей по всій Україні, які постійно перебувають під загрозою ворожих обстрілів, але найбільше в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, <clears throat> Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтави, Одеси, Миколаїв, Київ, Чернігів і всю Україну нашу, щоб Господь уберіг, захистив, благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави системи П П О, Петріот, ракети для них, або інші засоби для того, щоб була захищена наша Україна на сто відсотків, особливо наші всі об'єкти енергетичні і критичної інфраструктури. І щоб Господь сам з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі. Пам'ятаємо, що Господня сила і найвища сила в цьому світі, в усіх світах, тому до Господа ми прибігаємо в наших молитвах і віримо, що Господь допоможе, порятує, вбереже. І вибачайте, рідненькі, ще трошки щось я простужена. І ми молимося, що Господь захистив з небес наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всі електростанції, підстанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, щоб захистив наші атомні електростанції від ворожих обстрілів, від пошкоджень, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб зупинив ворогів наших на кожному їх кроці, у всіх їхніх починаннях, зруйнував всі їхні плани і замисли проти України, народу нашого спрямовані, на шкоду України. І е, щоб Господь е, відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, загрозу, щоб замилився над нами, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу.
І ми молимося за наших людей, які на окупованих територіях, які також є наші люди, бо вони моляться за Україну, які, які вболівають за Україну, моляться разом з нами, які в небезпеці також там перебувають, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, терплять переслідування. Благаємо, щоб Господь їх захистив, порятував, визволив з в'язниць, з катівень, і щоб допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів цивільних, за всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях, катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, <clears throat> щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимось за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за всіх, хто чекає, за всіх матерів наших, всіх, хто чекає з війни, з полону своїх близьких, тих, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, дав їм сили, полегшив їх тривоги і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими, здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу необхідну вчасно, щоб були безпечно евакуйовані з нуля до шпиталів. І Молимось за всіх, хто здійснює евакуацію поранених воїнів, з наших медиків, парамедиків, волонтерів, щоб Господь благословив на ту важливу працю, яку вони виконують, і також їх захистив від поранень, від раптової смерті, від полону. Ми благаємо, щоб Господь швидко зцілив, відновив всіх поранених воїнів наших і зцілив їх рани, втамував їх біль, врятував від важких наслідків поранень, від ампутацій кінцівок. І за всіх людей молимось, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, за всіх хворих, за всіх потребуючих, за всіх зранених душею і тілом, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі й страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, своє і міцне здоров'я, бо дітки – наше майбутнє, майбутнє нашої держави. І ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, від усіх небезпек, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Охороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч від тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Боже великий, Боже всесильний, прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму й Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам, рідненькі, за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб Господь порятував нашу рідну Україну. Просимо, щоб Господь скерував, покерував всіма процесами, які зараз відбуваються довкола України, всі обговорення, переговори, зустрічі, щоб все це було на благо України, щоб забезпечило довгостроковий, тривалий, надійний, справедливий мир, переможний мир для України, щоб забезпечувало засудження надалі всіх злочинців військових і репарацій. І ми з вами всі розуміємо, що найкраще, ми всі розуміємо, що найкраща гарантія тривалого надійного миру – це перемога України. Тому просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на перемогу і щоб Господь знешкодив всю зброю ворожу ще на їхній території. Для цього просимо, щоб благословив Господь, щоб надійшла підтримка від наших партнерів. Хоча, мабуть, зараз вже більше ми маємо сподіватися на свої власні сили, як і завжди. Але раніше мали ми ще надію, що нам допоможуть, нам обіцяли це, обговорювали. Але, наскільки я зрозуміла, Україна так нічого і не отримало, крім П П О, і за те дякуємо. Тому просимо, щоб Господь благословив наші власні розробки, наші власні виробництва. І щоб за допомогою цієї зброї, далекобійної зброї, ефективної зброї, були знищені всі ворожі військові об'єкти, ракети, дрони, виробництва, склади, логістика, техніка, все, що має е, стосунок до військової справи ворожої, щоб було знищене на попіл ще на їх територіях. І щоб ворог був ослаблений, щоб ворог був обеззброєний, щоб Господь позбавив їх всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових надходжень від продажу нафти і газу, щоб вони не змали, не мали змоги продовжувати агресії, наступальних дій і ворожих і обстрілів. Це для того, щоб були змушені відступати, щоб капітулювали, залишали всі наші українські території, тимчасово окуповані, відходили і щоб назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках вони більше не змогли відновити свої місці, свої сили і свого впливу. Ми віримо, що так і буде, що цей одвічний ворог України сконає нарешті, і не лише України, багато-багато народів і країн постраждали від цієї імперії зла. І ми віримо, що їхня розруха, падіння вже близько. Тому Україна вже перемогла тим, що вона вистояла, і е, ворог наш насправді вже повільно руйнується, помирає якийсь певний час. Має настати остання година, остання крапка. І наш, наша задача, завдання – це вистояти. Тому тримаємося, рідненькі, підтримуємо один одного, дякуємо Богу, що дає нам сили на кожен день пройти це випробування. Підтримуємо Зе Се У донатами, молитвами і віримо, обов'язково віримо в перемогу і Господа. Віддаємо все на святого волю Господню. І дякуємо Богові за кожен день життя, дякуємо Богові за світло, за інтернет, за те, що маємо їжу і тепло в хаті, хоч, хоч іноді, і за те, що Господь нас підтримує, за те, що Господь береже, рятує життя людей наших на полі бою, від ракет, від дронів, за те, що повертає з полону живими. За все Богу дякуємо. Тримаємося, рідненькі. Дякую, що приходите на молитву. Сподіваюсь, що вже ситуація якось покращиться тут у нас на Львівщині. І надалі світло буде, будемо молитися щовечора. Бережіть себе, бережіть один одного.
Тримаємось, обіймаю. Бажаємо вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.